А чи можна, щоб бухгалтерію вела дружина? З ФОПа ж на ФОП можна тільки працювати по третій групі. Цікавий випадок, який трапився зі мною. Поїхав я в регіон, в один із офісів, який ми придбали і зараз робимо ремонт. Просто при зустрічі на об'єкті підприємцю кажу: а чому ви виставили мені за послуги на третю групу, а не на другу? Я ж вам як ФОП платив. Він каже: так мені ж жінка веде бухгалтерію, і вона сказала, що ні в якому разі з ФОПа за послуги не можна приймати на другу групу, що на другу групу ми можемо приймати тільки за товар. От за кондиціонери ви заплатили на другу групу, а за послуги платіть на третю. Кажу, я вас розочарую, ви спокійно могли прийняти гроші і за товар, і за послуги на другу групу, тому що я вам платив як ФОП на єдиному податку. Я йому запропонував провести аудит, і я більше чим впевнений, що це буде черговий кейс, таких у нас вже там штук 50 було, що проаналізувавши рік, ми розберемося і побачимо, що клієнт замість того, щоб заплатити там податків приблизно 50 тисяч, заплатив за рік 300, 500, бувало навіть 800 тисяч.